Перша поразка Шахтаря, суддівський скандал у Кривому Розі, чергова непроста, але все ж таки перемога «Динамо». Про все це прямо зараз у огляді дев'ятого туру Vbet ліги У П Л. Але спочатку підтримайте нас, поставивши вподобайку цьому відео і підписавшись на наш канал. Верес і Ел Ен Зе знаходяться у нижній частині турнірної таблиці, і очний поєдинок у таких випадках набуває особливого значення. Але футбол вийшов скоріше обережним, аніж атакуючим. І до перерви нічого такого, що могло б запам'ятатися, суперники не створили. Заслуговує на увагу хіба що удар Геннадія Пасіча, який ледь не засмутив своїх колишніх одноклубників. Ситуація на полі змінилася на початку другого тайму, коли Максим Лопирьонок атакував у центрі поля Миколу Гайдучика. Арбітр Ярослав Козик, переглянувши цей епізод, залишив Ел Ен Зе у меншості. Зрозуміло, що після цього ініціатива перейшла до Вереса, і на шістдесят другій хвилині гостей врятувала штанга, а пробивав Семен Вовченко. І вже незадовго до фінального свистка свій шанс стати героєм матчу змарнував Денис Світюха. Підсумок – нульова нічия. Першої поразки у нинішньому чемпіонаті зазнав «Шахтар», який поступився у Львові полтавській «Ворсклі». Післяматчева статистика вказує на те, що гості хоч і рідше загрожували воротам суперника, були набагато гострішими у завершальній стадії атак. А це означає, що здобули закономірну перемогу. Хоча рахунок було відкрито за досить курйозних обставин. У середині першого тайму Чигринський, намагаючись вибити м'яч зі штрафного майданчика, влучив по нозі Степанюку. Арбітр призначив пенальті, який реалізував Скляр. Дебют другого тайму залишився за гірниками, які на п'ятдесят сьомій хвилині зрівняли рахунок. Сікан скинув м'яч на хід Зубкову, який потужно пробив у ближню дев'ятку. Щоправда, буквально у наступній атаці Ворскла знову могла вийти вперед, але Нестеренко, вже обігравши Різника, не влучив у порожні ворота. Проте саме Нестеренко став героєм матчу. На сімдесят другій хвилині двадцятирічний півзахисник забив свій перший м'яч в У П Л, замкнувши простріл із правого флангу Пердути.
Відігратися вдруге Шахтар вже не зумів, а загальне враження від гри команди дало привід для чуток про можливу відставку Патріка Ван Леувена. Однак поки що все це на рівні чуток і залишилося. Нагадаємо, що трансляції матчів чемпіонату України можна дивитися на О Ті Ті-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Зоря не може виграти вже п'ять матчів поспіль, і це призвело до того, що луганська команда знаходиться вже на п'ятнадцятому рядку турнірної таблиці. Але якщо говорити про поєдинок дев'ятого туру в Одесі, то бронзові призери можуть нарікати на долю. Проте про все по порядку. Обмінявшись схожими атаками у дебюті матчу, суперники взяли тривалу паузу. Був, щоправда, епізод, коли м'яч опинився у сітці воріт Чорноморця, але гра рукою Гереро була очевидною. Тож про те, щоб зарахувати такий гол, не могло бути й мови. А перший по-справжньому небезпечний момент гості створили на сороковій хвилині, коли Гереро та Нагнойний розіграли нехитру комбінацію, яка призвела до виходу віч-навіч, але господарів врятував Варакута. Чорноморець обмежився ударами із середньої відстані. Натомість Зоря після перерви цілком могла розраховувати на гол, і навіть не на один. Удар Яцика зі штрафного прийняла на себе поперечина. Він же не реалізував вихід віч-навіч, пробивши у воротаря. Зрештою, на вісімдесят п'ятій хвилині шанс відзначитися був у Волошина, але й він не зміг переграти Варакуту. Отже, нуль нуль. Кривбас втратив шанс обійти Шахтар та очолити таблицю чемпіонату України, хоча начебто все у підопічних Юрія Вернидуба для цього було. Відбивши кілька атак львівського Руху і навіть пропустивши м'яч, якого, втім, не зарахували через офсайд, господарі відкрили рахунок. На тридцять сьомій хвилині арбітри побачили фол у штрафному майданчику гостей, і Дмитро Бондаренко вказав на одинадцятиметрову позначку. Пенальті реалізував Іліч. Але Рух не та команда, яка може опустити руки після пропущеного м'яча. Другий тайм це довів, а відрізок із шістдесят третьої по шістдесят восьму хвилини перевернув усю гру. Спочатку Руніч пробив з льоту після розіграшу кутового з правого флангу та зрівняв рахунок. На шістдесят п'ятій хвилині арбітр вирішив додати роботи своєму профільному комітету, якому тепер доведеться пояснити, чому було призначено пенальті. Виглядає і справді дуже дивно, тож претензії Кривбасу зрозумілі. Але Климчук суперника прощати не став і вивів львів'ян уперед.
А ще за дві хвилини Руніч поставив перед Кривбасом нерозв'язне завдання. І хоча у команди з Кривого Рогу цього сезону вже був випадок, коли вона відігралася, поступаючись двома м'ячами, цього разу врятувати гру не вдалося. Вперше за час виступів в У П Л зіграло в нічию Полісся. Після гри наставник «Колосу» Ярослав Вишняк сказав, що жодна з команд не мала переваги, тож важко сказати, хто набрав одне очко, а хто втратив два. Так насправді й було. Моментів суперники створювали небагато, а до реальних загроз воротам практично не доходило. Хоча, наприклад, шанс відкрити рахунок у гостей з'явився на тринадцятій хвилині, коли безперешкодно пробивав Будківський, але вчасно втрутився Демченко. Ще за дві хвилини партнери вивели на удар Козака. М'яч пройшов поруч із дальньою штангою воріт Колоса. Після чого у грі настала своєрідна аритмія. Боротьби на полі було багато, а воротарі залишалися без роботи. Знову вступити у гру голкіперу Колоса Кирилу Фесюну довелося на початку другого тайму, коли за меж штрафного пробив Морозко. У господарів, у свою чергу, нагадав про себе Богданов, але і у цій дуелі переможцем вийшов воротар. Нічия нуль нуль, Колос не може виграти вже шість матчів поспіль. Нагадаємо, що трансляції матчів чемпіонату України можна дивитися на О Ті Ті-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Минай не відправив на кубковий матч основний склад, але і у чемпіонаті жодного зиску з цього не отримав. Закарпатці поступилися Оболоні та продовжують перебувати на дні турнірної таблиці. Зате помалу скорочує відставання від лідерів «Динамо». Кияни змусили понервувати своїх уболівальників у матчі з Олександрією, дозволяючи супернику двічі зрівняти рахунок. Однак дубль Володимира Бражка дозволив «Динамо» здобути перемогу чотири два. І у заключному матчі дев'ятого туру Дніпро-один перервав безпрограшну серію «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, яка налічувала п'ять матчів. І хоча в таблиці віце-чемпіони ще далекі від лідерів, за втраченими очками йдуть на рівні з «Шахтарем». Турнірну таблицю продовжує очолювати «Шахтар», але матч наступного туру із «Зорею» перенесено на інший термін, а це означає, що зміна лідера не за горами. До того ж, «Динамо» тепер сповнене рішучості відігратися за торічнє фіаско та нещодавні невдачі у Лізі конференцій та Кубку України. У нижній частині турнірної таблиці трохи легше стало «Оболоні», яка здобула другу перемогу цього сезону. Натомість є ціла низка команд, які не можуть перервати свої безвиграшні серії. І найтриваліша у Минаю – дев'ять матчів.
Таким був дев'ятий тур чемпіонату України. Є що обговорити та є про що посперечатися. Тож пропонуємо зробити це у коментарях до цього відео. А ще не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.